Ковельська літня школа лідерства – це триденний тренінг, який ми проводимо для ковельських старшокласників, тих, хто вже скоро буде десь вступати в університет, продовжити своє навчання, і ми розповідаємо їм, власне, про професії, про можливості грантові навчання за кордоном і про те, що можна робити в Ковелі. Все це триває 3 дні. У нас є за кілька місяців до цього ми відкриваємо аплікаційний процес, діти подають заявки, пишуть мотиваційні листи, ми відбираємо найкращих і проводимо для них цей тренінг. А почалося все з того, що я колись, коли була в Ковелі і шукала, куди можна вступити, десь в класі 11-10, було дуже багато чуток, що туди в Київ неможливо, туди неможливо, все за хабарі, ЗНО тоді не було. І до нас в якийсь один день класний керівник наш привела групу там троє студентів, які колись ходили в цю саму першу школу, і які поділилися з нами своїм досвідом, як вони вступали в Острозьку академію, в Києво-Могилянську академію. Це було так для мене тоді круто. Я зрозуміла, що все-таки можна. Ось вони прийшли, розказали і кажуть, що можна. Я тоді собі пообіцяла, що коли я виросту, якщо я вступлю на бюджет, я обов'язково буду приходити в школу і ділитися цим з дітьми.